Всім привіт! Ми зараз знаходимося у модульному приміщенні тридцять квадратних метрів. Його розмір шість на п'ять і висота два шістдесят. Має чотири алюмінієвих вікна, дві вхідні двері, одна тут, інша тут. І особливість його в тому, що він зроблений з повністю вогнетривких матеріалів. У нас на стінах і на стелі Ц С П, це цементно-стружкова плита. На підлозі О С Б двадцять два міліметри, Ц С П десять міліметрів і ще металевий лист три міліметри. Ось так воно виглядає. Ну, на стелі у нас чотири світильника L E D по двадцять чотири вати. Цього буде достатньо. Він металевий каркас має, зварний, утеплення сто міліметрів вати базальтової, а ззовні він виглядає ось так. Колір у нас сімдесят двадцять чотири графіт матовий, витяжна вентиляція, ось такі металеві двері. Модуль з'єднується болтовим з'єднанням, це у нас чотири таких петлі зварені, які стягуються за допомогою болтів. В трьох місцях з однієї сторони, в трьох місцях з іншої. Ось так воно виглядає. Доставлятись буде окремо двома модулями, кожен по шість, шість на два з половиною метра. І ось такі модульні будівлі виготовляє компанія «ПРОФМОДУЛЬ». Ви можете звертатись за телефонами або зайти на наш сайт, подивитись наші роботи, подзвонити по телефону, ми вам все розкажемо, покажемо. По такому принципу можемо робити і модульні будинки, офіси, ну і все інше. Використовуються просто інші матеріали оздоблення. Ну, Ц С П – це побажання замовника, бо буде робота з такими речовинами горючими. А для будівель такого господарського призначення або будинків використовується там дерев'яна вагонка, ламінована Д С П там, чи О С Б просто. От, ну, щоб ви пам-, щоб ви розуміли, ось така, таку квадратуру має будинок тридцять квадратних метрів, точніше модуль, модульна будівля. На тридцяти квадратах ми розміщували дві спальні, санвузол повністю, унітаз, умивальник, бойлер, душова кабіна і навіть кухня гостинна. Тому звертайтесь за прорахунками ваших проєктів або дивіться наші готові проєкти. Всім до зустрічі!